Всім привіт! І з вами я, Настя. Рада вас бачити на моєму каналі і на першому моєму відео. Сьогодні відео присвячується знайомству, тому давайте знайомитись. Мене звати Настя, і це моє перше відео, в якому я розповім трішки про себе, про те, що я буду знімати, та взагалі, що і історію про те, як я йшла до цього. Почнімо з того, хто я, що я і для чого. Мене звати Настя, мені сімнадцять, і я вивчаюся на кухаря. Прийшла вже на третій курс в Польщі на польського техніку, скажімо так, не будемо дуже заморочуватись. І цього року мене очікують екзамени, та в п'ятому класі також. Е, я обожнюю собак. Е, в мене є деякі страви, які я теж люблю. Ненавиджу печінку, я вам одразу говорю, тому хто їсть печінку, вибачайте. А, я не знаю, хто в першому своєму відео розмовляє про те, що він не любить печінку. Так, це буду я. Е, я поки що худну, і це поки мені досить добре вдається, тому що через стан здоров'я я і стан мого тіла я вирішила худнути. Е, Перейдемо трішки до родини. Моя сім'я не проти, що я знімаю, але вони не дуже в захваті, тому якось це така тема посередня. Маю сестру старшу, меншого брата, мама і тата, про якого не дуже доречно, скажімо так, розповідати. І це у нас тема тригер, скажімо так, тому що краще не розмовляти. Розмовляємо далі. Переходимо до того, який ж контент я буду знімати. Ну, взагалі, в мене дуже багато ідей, наприклад, мій день, влог, розпаковка. Також будуть деякі, скажімо, челенджі, будуть цікаві, і я вас запрошую разом зі мною виконати ці челенджі. Та й взагалі всього-всього різного тут буде, тому очікуйте нові відео, і вони будуть скоро. Потім, я не знаю, наскільки часто будуть виходити відео, але я можу вас завірити, що я постараюся робити їх хоча б два рази в тиждень. Тому хоча б два, два відео. То початок це і так складно. Що ж я вам хочу розповісти? Це взагалі історія, як я дійшла до того, що я вирішила знімати відео на YouTube. Це вже моя друга спроба, і я впевнена, що вона була, буде вдаліша, тому що перша трішки, скажімо, спала мотивація, спала, е, скажімо так, мотивація знімати відео, і зараз я з новими силами повертаюся та знімаю.
Моя історія почалася з того, що я була мала, і мені дуже подобалось дивитися дівчат на Ютубі. Я мала лайк, я обожнювала знімати лайк, поки одна, скажімо, моя подруга, не подруга, скажімо, не ворог, але й не подруга. Скажімо так, якась посередня людина просто посміялась з мене, і я взагалі не пам'ятаю, чи я видала сторінку, чи видала відео, і просто не хочу показувати своє життя близьким чи людям, які взагалі оточували мене колись, чи оточують до сих пір. Але я вирішила приступити себе, тому я почала знімати, починаю знімати на YouTube. Поки я не афішую цього ані в Instagram, ані в YouTube, ані ніде. Боже, ані в YouTube, ані в TikTok. Те, що я знімаю, але з часом я думаю, що афішую це. Е, також можете переходити, я залишу посилання на мій Instagram, TikTok, е, подивитися мене там, так як я частіше виходжу в Instagram та TikTok, а найчастіше це в TikTok, о диво. Тому переходимо і дивимося мене. Е, взагалі, я знаю, що це відео буде коротким, але я просто дуже хотіла зняти відео, в якому я хочу познайомитись і в якому я хочу трішки розповісти про себе, бо я б не хотіла залітати одразу на YouTube канал з влогом, але ви про мене нічого не знаєте, і це для мене би було трішки дивно, наприклад. Але відео вийде сьогодні, я вам обіцяю, що воно вийде сьогодні, а сьогодні тридцять перше число, тридцять перше липня, останній день місяця, і це просто, скажімо так, кінець. Це завжди початок, тому кінець місяця – це початок щось нового, тому почнемо його з такої гарної дати. І всім дякую за перегляд, за те, що були зі мною, за те, що мене підтримуєте, і просто па!